Отже, у три D Coat з'явився новий інструмент, який я хочу вам показати зараз. Щоб його використовувати, вам потрібно завантажити або свою модель, використовуючи меню Файл, Import, Model for Per Pixel Painting, або просто відкрийте сцену під назвою Paint U V Mapped Mesh Per Pixel. Коли ви натиснете на цю іконку, у вас з'явиться такий список об'єктів. Це пресети моделей, які можна імпортувати в сцену. І на прикладі сфери я вам покажу, як працює новий інструмент. В даному прикладі роздільної здатності за замовчуванням буде досить, тому натискаємо ОК. Для початку заллємо цю сферу білим кольором. Для цього вибираємо інструмент Fill. Далі потрібно вибрати абсолютно білий колір в цьому вікні. Тобто значення Lightness дорівнює сто відсотків. І натискаємо на сферу лівою кнопкою миші. Перед цим правою кнопкою миші зменшуємо Depth, так як в даному випадку нам не потрібен Displacement. Також значення Roughness і Opacity дорівнює сто відсотків. Заливаємо сферу, виходить білий колір. Далі вибираємо кисть і малюємо чорним кольором. Lightness дорівнює нуль. В будь-якому місці сфери. Робимо кілька мазків. Для зручності. Знову встановлюємо Roughness дорівнює сто відсотків. Можна натиснути клавішу два, щоб вимкнути освітлення, і ми бачили тільки колір текстури. І тепер поговоримо про новий інструмент і що він дозволяє робити. Раніше в три D Coat, щоб намалювати маску для плавного переходу вовни, не було такого інструменту, тобто з затиснутим Shift не можна повністю розмити дану межу. І колись я вам розповідав про один трюк, тобто зайти в меню Textures і в Mesh і Texture Resolution, змінити роздільну здатність, припустимо, на п'ятсот дванадцять. Тоді розмиття з Shift працює, як у Maya або Mudbox. Проте є одна проблема. Коли ви малюєте чіткі і дрібні деталі, саме у великій якості. Я зараз намалюю якусь дрібну деталь. Наприклад, у вас є область очей або губ з такими чіткими краями. Зараз ми бачимо, що якість досить хороша. Якщо змінити роздільну здатність на п'ятсот дванадцять або менше, то ця маска втратить деталізацію. І коли ми повертаємо вихідну роздільну здатність, то якість не буде відновлено. Тобто тут не працює кеш деталей. Тому в три D Coat придумали інструмент, який працює, як у Mudbox. Хто працював в Mudbox, знає, що там крутий блур-інструмент. Я спеціально додам ще один колір, щоб показати всю міць нового інструменту. І тепер, щоб швидко зробити плавне змішування, вибираємо новий інструмент Power-Smooth. Тепер ви можете розмити цю межу. У підсумку ви тепер можете отримати таку маску. Smudge Distance впливає на ступінь розмиття країв. Якщо у вас є чіткі краї, то при використанні Smudge Distance дорівнює один. Інструмент дозволить отримати такий ефект. Якщо Smudge Distance дорівнює нуль, межі не розмиваються. Relaxation Degree дозволяє включити силу розмиття, яка буде залежати від натиску пера. Зараз я показую його дію за допомогою миші і зміни значення від нуля до ста відсотків. Таким чином ви можете малювати якісні маски тепер і в три D Coat. Це все, що я хотів розповісти в даному уроці. Дякую за перегляд і бажаю гарного настрою.